Магія жіночої краси, чарівності та сексуальності – все це ознаки творчості київської художниці Марії Полякової, виставка якої «Нюд. Шлях від ідеї до завершеного твору» днями відкрилася в салоні галереї «Візантія». Експозиція, що занурює в світ жіночності, виконана з властивими Марії професійністю та академічною майстерністю, вражає красою та витонченістю форм. На це звертають увагу колеги та численні поціновувачі творчості, які прийшли привітати та насолодитися картинами мисткині. Серед них художник, який також працює в стилі ню, Андріан Бабюк.
На виставці конкурента свого. <laughs> Ну,
Ну, то, напевно ж, ви сприймаєте творчість Марії Полякової як вашої колежанки, так? Такої колеги, колеги такої дуже талановитої.
як, як кого? А колеги, да. Я вже сказав, що вона профі, профі, професіонал. Їй, я думаю, що вона молода художниця, вона ще й знайде свій почерк, стиль.
В пошуку вона, так?
Е, да, вона в пошуку, да. Е, багато ну, робіт трошки перегукується з Валентином Сєровим, наприклад. Ну, е, школа дуже чудова. У неї є школа, є талант, є, є, є майстерність, все, все є для того, щоб стати художником справжнім.
Майстерність.
Знайти, головне, треба знайти себе. Чудові малюнки у неї, чудові ескізи. От як вона працює з ескізами професійно. Мені подобається навіть. Я, я, я сам працюю плідно в жанрі ню, але з ескізами я так... Ну, ми, ми, мене колись вчили в, в, в академії мистецтва, як працювати з ескізами. За це, ну, це, це головне, чому мене навчили там в академії. Чудова виставка. Є роботи, які я виділяю.
На високу майстерність, академізм та працьовитість звертає увагу заслужений журналіст України, почесний член Національної спілки художників України Сергій Комісаров.
Ну, по-перше, мені об'єктивно дуже приємно, що Марія Полякова однією з перших українських художниць ще в березні дві тисячі двадцять другого року долучилася до міжнародної арт-спільноти, яка називається «Повертайся живим». Це міжнародна організація художників, яка об'єднує двісті, станом на сьогодні двісті сорок дев'ять митців з усього світу. Але коли ми починали наш процес разом з Константином Чернявським, з Ганною Яровою, то бажаючих ризикувати своїм здоров'ям і життям було дуже мало. Дуже-дуже багато наших митців в той час, ну, якось так визначились, вони виїхали за кордон, зайняли таку вичікувальну позицію. А ось Маша, така тендітна, маленька жінка, вона одна з перших долучилася до нашого арт-об'єднання. І мені дуже приємно, що наша перша виставка колективна була в галереї «Хлібня» на території Святої Лаври Київської у двадцять другому році на День Києва. Потім я організував дуже велику потужну виставку Маші у музеї Марії Заньковецької і з приємністю чекав на запрошення на цю виставку. Можу сказати, що це одна з небагатьох українських мисткинь, про яку можна сказати, що це людина, яка знає і професію художника як ремесло, і залишилась дуже поетичною, романтичною натурою, яка пише в академічній, реалістичній манері на дуже високому професійному рівні. Але тут дивуватися немає чому, в неї були шикарні вчителі. Один з них, на жаль, покійний Генрій Михайлович Ягодкін, якого так само була виставка в музеї Марії Заньковецької. І от я пригадую, коли вона прийшла до нього на виставку, то коли ми вже прощалися, він сказав: «Сережа, у мене є дві, ну, учениці чи дві приємниці, правонаступниці, про яких я можу сказати, що це люди, якими я можу сто відсотків пишатися. Це моя донька Таня Ягодкіна і її однокурсниця Марія Полякова». З того моменту вже минуло півтора роки. Маша, не покладаючи пензля, не відставляючи нічого на потім, протягом війни дуже активно і плідно працює. А оцей формат ню, коли ти бачиш бездоганну техніку, бачиш прекрасну школу, бачиш, наскільки ця людина професіонал своєї справи, яскравий доказ на користь того, що працюйте і вас помітять. Я думаю, в особі Маші ми бачимо майбутню і заслужену, і народну художницю України, бо так бачити тіло, так його малювати може дуже-дуже мало сучасних художників, які чомусь пішли в абстракцію, якісь ізми. А от школа класична, академічна школа наша, і дійсно те, що вона взяла у своїх педагогів станом на сьогодні, і те, як вона це розвиває, як вона це примножує, як вона це підіймає, говорить про те, що ця людина працює. Секрет успіху Маші – це працювати. Не розказувати теоретично, що, до чого, є настрій, стан, не стан. Маша професіонал. А головне, що вона прекрасний волонтер. Багато робіт, в тому числі, які виставлялися в музеї Марії Заньковецької, були продані. І Маша з кожної картини виділяє певну частину коштів На допомогу З С У. Це говорить про те, що це людина найвищого рівня патріотизму, щира, самовіддана, працьовита. Тобто я кажу, що у цієї людини дуже велике майбутнє. Дай їй Боже здоров'я, дай їй Боже можливості свій талант підіймати на нові щаблі. Але за великим рахунком я навіть не сумніваюсь в тому, що ми маємо феномен, коли талант, помножений на працю, дає колосальний результат. І я думаю, що ця виставка, я ніколи не кажу остання, це крайня виставка в її кар'єрі. І ми ще Машу побачимо. А те, що її заповів, на жаль, покійний Генрій Миколайович Ягодкін, він сказав: у мене є така мрія намалювати цикл картин «Сади перемоги». Так от я думаю, що і Тетяна Ягодкіна, і Марія Полякова оце і почули його меседж, як ми зараз кажемо. І я думаю, що картини, які з'являлися під час війни на тему любові, на тему кохання, на тему оспівання жіночої краси, це одна з цеглинок, оцей мегапроект «Сади перемоги». Я бажаю Маші, щоб вона працювала і не зупинялася на досягнутому.
Далі спілкуємось з арт-менеджеркою салону «Візантія» Інною Мокрицькою.
І хочу сказати, що в нас сьогодні чудова подія, виставка НЮ відомої української сучасної художниці Марії Полякової, яка бере участь в багатьох виставках і по Україні, і в міжнародних виставках. І ось до нас прийшла зі своєю персональною виставкою, а перед цим вона брала участь у багатьох групових виставках нашого арт-салону. І ми дуже щасливі тому, що наша, наш простір, в наш простір долучаються такі гарні художники. І ця виставка, вона знаменита ще тим, що вона проходить під час війни. І попри обставини, попри те, що відбувається в нашій країні, мистецтво росте, мистецтво залучає людей, художники працюють, плідно працюють. І ми завжди раді художникам, раді гостям, поціновувачам образотворчого мистецтва. Запрошуємо всіх бажаючих прийти і подивитися на ці шедеври. Виставка триватиме з сьогоднішнього дня по вісімнадцяте грудня. І також просимо долучитися художників до групової виставки, яка відбуватиметься, яка, вернісаж якої буде проходити двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Дзвоніть нам, і ми раді бачити вас будемо у себе в нашому просторі.
Краще, ніж сама Марія, ніхто не може розказати про її творчість.
Чому саме тема ню?
Ця тема мене захопила ще в роки мого навчання в академії, коли я почала писати серію ню жіночу чоловічу. Я так закохалася в цю тему, що собі вирішила в майбутньому створити свою власну серію ню. І довго виношувала цю ідею. І нарешті три роки тому я почала працювати над нею. Спочатку робила замальовки, збирала матеріал, робила маленькі ескізи, а потім вже, коли я задумала теми, я почала працювати на великих полотнах. І тут, на цій виставці, представлені творчий доробок протягом трьох років, те, що я працювала.
Ваші колеги, журналісти, мистецтвознавці відзначають ваш високий академічний рівень і вашу працьовитість чималу. Скажіть, будь ласка, все ж таки, от якщо брати особисті уподобання, який стиль вам ближче? Напевне, класичний в мистецтві?
Ну, я працюю у реалістичному, реалізм і імпресіонізмі.
На себе поставити.
Тобто мене надихають такі імпресіоністи відомі, як Моне, Мане, Ренуар, ну і багато французьких митців, які саме студіювали і зображали оголене жіноче тіло.
Як правило, ну, принаймні фахівці відзначають, що моделями можуть слугувати там різні жінки під час створення робіт. Ви є, власне, моделлю. Ваша така яскрава і така українська, в кращих, дуже в кращому варіанті зовнішність дозволяє це робити. Ви дуже гарна жінка. Але все ж таки, от, ну, ви себе малюєте. З чим це пов'язано?
А це в першу чергу пов'язано з тим, що я вирішила працювати над першою серією ню в часи ковіду. Якщо ви пам'ятаєте, ці часи були дуже важкі і люди були в ізоляції. Кожен сидів у своїх чотирьох стінах. І я тоді подумала, якщо не зараз, то коли? Але так як я митець, який полюбляє працювати з натурою, для моїх творчих ідей потрібна була натура. І я вирішила, що так як у мене немає можливості запросити до себе, візьму за, за свій образ. Тобто у мене були замальовки, у мене були було дзеркало, і Тобто, збираючи матеріал, я вже знаючи, під які теми, які кожна картина була задумана за своєю композицією, колоритом, настроєм. І під ці задуми я вже збирала матеріал.
У вас такі задуми дуже різні є на фоні там природи, а є от дуже такі, можемо перейти сюди, дуже такі <laughs> гарно еротичні роботи. От, наприклад, ця. Яка тут ідея, от, що концепція?
Це одна із моїх картин із серії «Віддзеркалення чорної маски». Чому виникла ця серія? Тому що в цій серії я хотіла показати через своє бачення дві сторони жінки. Тому що жінка, вона не проста, вона має світлу сторону і темну сторону. А світла сторона – це вона в суспільстві гарна жінка, зразкова мати, там, готує, прибирає, так? То це класичний тип жінки, так? Але ж не всі розуміють, що жінка має свою темну сторону. Але зачасту вона її зберігає, вона не показує її, тому що е, суспільство може засудити це. Але, але приховує, так, але вона е, все одно така, вона, оце в неї є.
Приховує.
Це е, флірт, це е, якась... Е,
Ну, таке слово стервозність присутнє ось.
е, так, якісь, е, якісь нотки е, такого
Підступності. Ну,
підступності. Так, так, так. Тобто іноді вона хоче бути королевою, вона хоче бути у всьому е, керуючою, так? Але на суспільство вона не може, і суспільство не дозволяє це показувати. І тому от я хотіла дослідити саме в цій серії «Віддзеркалення чорної маски» дві сторони показати, дві сторони жінки. Не тільки красу, теплоту і е, родинне щастя, а ще й темну сторону.
ну тут швидше темна сторона, а де інша сторона тут? В творах. Є,
В творах інша сторона, це, от, наприклад, е, сонячна чи трояндовий рай.
наприклад.
От це картина із серії «Трояндовий рай». Я хотіла показати красу, яка оточує жінок, особливо цю жінку, вона оточує. І вона е, надає жінці природної краси. Тобто е, краса природи, вона розкриває природну красу жінки. Вона стає спокійною, вона стає е, квітучою, пахучою, як троянда. Вона е, надихає інших. Показати цей ніжний романтичний образ через природу. Як природа, яка навколо оточує нас, вона робить жінку жінкою.
Да, дуже цікаво, власне. Ну, от тепер ще хотіла Торкнутись цього аспекту, що ви активно займаєтесь волонтерством. І левова доля прибутків від продажів, продажів картин спрямовується на підтримку наших захисників.
Так.
То розкажіть, будь ласка, от щодо цієї виставки, дійсно теж є така гуманітарна місія?
Так, так. На відкритті виставки ми анонсували благодійний збір, який проводить ця, цей художній салон «Візантія». Він офіційно співпрацює з благодійним міжнародним фондом «Марло». Вони збирають якісні турнікети для наших захисників і захисниць. І е, ми вирішили е, зібрати е, замальовки, невеличкі етюди, і кожен міг за дона-, міг і протягом виставки може за донат придбати е, начерк чи маленький етюд мого авторства і тим самим ще і допомогти нашим військовим.
А яким чином тут, тут, тут продаються роботи зараз, так?
Так.
І вже, можливо, є бажаючі купити, чи зарано ще?
Вже, вже деякі придбали, так.
Купили. І вже частина коштів ви будете через салон, да, через фонд направляти.
Так, цей салон офіційно передасть директору цього благодійного фонду.
Угу. Ясно. Дякую, Марія, дякую дуже.
Дякую вам.
Творчих успіхів вам.
І дійсно, в часи жорстокої війни, коли українці щодня відчувають агресію російських окупантів, дуже важливим аспектом є благодійність. Марія Полякова системно підтримує Збройні Сили України. Частину прибутків від кожного проданого твору вона спрямовує на підтримку українських захисників. За це має особисті відзнаки, зокрема Міжнародного волонтерського логістичного центру «Марлог».